Художник з Полтави Ігор Лотиш оголосив продаж своїх робіт. Виручені кошти планує спрямувати на підтримку Збройних сил України та видання книг.
Ми збираємо як мінімум на три святі цілі. Перша, звісно, на допомогу ЗСУ. І ще треба видати мені дві книжки. Перша книга – це пам'яті Миколи Максимова, його антологія віршів і прози. А друга книга – це буде чисто моя компіляція «Казки нашої батьківщини», де буде зібрано казки іменно основних національностей, котрі мешкають на нашій території.
Ці 117 робіт написані в карантинно-воєнний період. Вони виконані в різних живописних техніках – пейзажі, абстракція, романтичні сюжети.
Ігор захотів нову книгу видати і зробив вже макет. Це дуже професійні роботи. Це я кажу як художник, який бачив дуже багато великих художників і за кордоном, і у нас в Україні.
Одна із запланованих до видання на зібрані гроші книг – збірка казок. Всі вони рідкісні і до цього не видавалися.
Багато років тому деякі абстракції ви можете побачити зараз і тут.
Художник збирав їх сам під час подорожей.
Це циганські казки, єврейські казки. Ну, вони насправді є, але їх не так багато. От я підбирав, я їх перекладав із різних мов на українську. І вийшла якось така от непогана збірка із світлинами України. З фотоапаратом об'їздив практично всю Україну. І світлини там будуть як ілюстрації.
Ідея прекрасна, тому що багато національностей, різнопланова країна Україна, вона багата традиціями різних народів. І він зумів зібрати найяскравіші приклади казок саме різних народів, які живуть в Україні. І всі казки ілюстрував своїми авторськими творами.
І ось перший покупець картини.
Увидел картину своего детства. Это у дедушки така моя хата була біля Диканьки. І ми там кожне літо канікули проводили.
Придбати живописні роботи Ігоря Лотиша можна через соцмережі автора або звернувшися у галерею мистецтв імені Миколи Ярошенка.